Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти за обов'язкову підкормку, якою багато людей нехтують. Ми всі даємо багато своїм помідорам, перцям, огіркам, азоту, фосфору, калію, даємо різні підкормки дріжджам, підживлення попелом. Але дехто нехтує такою підкормкою, яка відповідає за розвиток помідори, за розвиток нормальний фотосинтез рослини, щоб рослини був нормальний хлорофіл, щоб нормально рослина розвивалася, харчувалася. І для того, щоб така ця підкормка також буде покращувати якість і буде покращувати смак плодів. Це підкормка сульфатом магнію. Я як дві, роблю обов'язково дві підкормки, як вирощую розсаду, то роблю дві підкормки сульфатом магнію, щоб розсада була, покращити фотосинтез і щоб листя було, щоб не було бліде листя, щоб було таке чорненьке листя, щоб краще рослина засвоює рослини. І також треба підкормку зробити дорослим рослинам. Можна ж зробити, от, наприклад, у мене вже отакі величезні рослини, таким вже, вже в них може бути дефіцит магнію. І е, коли рослина вже починає плодоносити, магній покращить смак плодів і будуть більш смачніші плоди. Ми можемо деколи забагато дати всяких калію, фосфору, і, а магнієм нехтувати. Також магній може деколи, так само як і кальцій, блокуватися з кореневої системи, може бути або його відсутність. Зараз менше магнію в ґрунтах, оскільки менше дається органічної речовини, тобто даються менше перегноїв, гною. Рослина може не отримати необхідну кількість магнію, те, що потрібно для розвитку, тому може бути дефіцит магнію. Щоб цей дефіцит не утворився, можна зробити підкормку таким сульфатом магнію. Тут магній і сірка. Значить, це дається, це магній семиводний. Він дається п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів води і де робиться листова підкормка. Я даю п'ятнадцять грам, більше не треба. Через десять-чотирнадцять днів можна повторити цю підкормку. Можемо деколи дефіцит магнію не розпізнати, починається пожовтіння з нижнього листя, ми думаємо, що це хвороба. А насправді це може бути дефіцит магнію. Тому, хто ще не робив, наприклад, підкормки магнієм, мікроелементами, можна, сульфат магнію продається в магазинах, в фасовках там по десять грам, здається, по двадцять грам, в малих упаковках можна зробити таку підкормку, одну-дві підкормки сульфатом магнію і покращити розвиток наших помідорів. Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.